Всім привіт! Сьогодні хочу розказати е, трошки детально, плюс свій досвід користування е, смарт-браслетом від компанії Honor, модель Band дев'ять. Це фактично новинка, і вони зараз продаються на AliExpress, тобто без проблем їх можна замовити. І так, е, фактично стандартний форм-фактор браслета. Ось так він виглядає. Браслет візуально зараз я зблизька покажу. Ось так він виглядає. Ось так. Ремінець знімний. З отут кнопочки, щоб його зняти. Ось так. Ось так він виглядає візуально ззовні. По характеристиках зараз більш детально розкажу. В ньому встановлений AMOLED дисплей один п'ятдесят сім дюйма з, з розширенням. Так, з розширенням двісті п'ятдесят шість на чотириста дві точки, що дорівнює триста два пі пі ай. Тобто досить велике розширення, картинка чітка, яскрава. Ось. Так, вага шістнадцять і три грама без ремінця, розмір сорок три на двадцять сім вісімдесят вісім на дев'ять сорок дев'ять міліметрів. Він є досить компактний, тобто екран займає майже всю площу, тільки ось тут знизу такий досить великий підборідок. Все, вся майже площа тут займається екраном, от тільки отут знизу ось такий полосочка, це підборідок. Він тут досить великий фактично, але нічого критичного. І що його особливістю є те, що він має такі заокруглені грані. Типу як, <laughs> як перші Samsung ес вісім, які мали ті заокруглені такі дисплеї, ось це щось таке схоже. Ну, тобто користуватися і свайпати ним пальцем досить приємно, бо він, ну, так, тобто не стандартно, так, не гостро, а так заокруглено і приємно так свайпати. Ну, досить прикольно зроблено, я, в принципі, більше ніде не бачив такого. Так, по характеристиках тут є дев'яносто шість спортивних режимів, моніторинг здоров'я, тут моніторинг стресу, сну, кроки, пульсометр, ес пі о два, тобто весь набір такого стандартного функціоналу, який притаманний таким досить бюджетним смарт-браслетам, він має. Програма для синхронізації, о, це є Honor здоров'я, я потім більш детально в ній покажу, як вона виглядає. Без проблем качаєте собі чи з App Store, чи з Play Market і користуєтесь. Так. Зараз трошки розкажу по досвіду користування, взагалі по відчуттях, що він себе представляє. І так, по самому меню. Мова тут є фактично тільки англійська, ну, типу, з тих, що Так, мова в мене англійська, точніше в мене англійська. Не знаю, якщо е, мова смартфону якась інакша, можливо, бо в мене модель, яка має тільки англійську мову фактично, тому англійську і китайські, е, китайську і різноманітні інші азіатські мови, тому в мене вона фактично англійська, і тому меню англійське. Так, що в нас він собою представляє? Ще однією його особливістю є те, що він не має кнопки фізичної, тобто ні з якого боку, все свайпами. Тобто тут собі наставляєте швидкий доступ, а тут є перелік. Workout, Workout Records, Workout Status, Fitness Week, тобто тут такий є пульсометр, мірювання пульсу, S P O два, кисню в крові, запис вашої активності, сон. Тут розписано, в додатку більш детально, тут ще є такі, як ви, наприклад, десь в день задрімали, умовно, на декілька хвилин тут буде відображатися просто час, а в, в додатку можете більш детально подивитися. Рівень стресу, також тут різноманітні дихальні вправи, музика, нотифікації, погода. Ось, досить приємний. Але бачите, на екрані видно пульсації самого екрану. Тут AMOLED дисплей, і видно, що от є пульсації на ньому. Так, і по налаштуваннях. Watch Face є Always On Display. Favorites – це ці швидкий доступ, ви собі тут можете додати або стерти швидкий доступ від того, що вам не потрібно. Єдиним таким мінусом, який я би назвав його, то що тут немає автояскравості. Тобто ви тут собі налаштовуєте яскравість самі. Я, припустимо, налаштовую певну яскравість, умовно, ось тут на трієчці, тут є до п'яти шкала, і наставляю собі, щоб з дев'ятої вечора до восьмої ранку яскравість падала, вона падає до мінімальної, до одинички фактично. Та. Також тут, ось тут, режим сну автоматично, вібрація, не турбувати. У нас ви можете собі налаштувати пін-код поставити, автовизначення активності, система тут є, виключити, включити, скинути до заводських налаштувань. Так, ось тут і все. Фактично все, що ось такий в мене, така в мене заставочка. Нічого лишнього, мені зручно. Так відображається стрес.
Оце, точніше, чекайте, я переключив. Стрес, пульс, активність, сон відображається. Мені, наприклад, дуже подобається, що в Honor є така, ось це навіть самих таких, рахуйте, простих е, браслетах, оце сон. Тобто мені досить цікаво і важливо, скільки я там спав, і не хочеться лишній раз синхронізувати з телефоном, щоб дивитися в додатку, скільки ти спав. Тут собі просто зранку став, подивився, опа, спав стільки-то, стільки-то. Ось так. Екран гасне, там, там час якийсь дуже такий нереально великий. Ось я зараз назад вернусь і вам покажу. Якесь тут досить незрозуміле таке налаштування. Screen on п'ять, п'ять хвилин. Тобто екран не гасне п'ять хвилин. Але знову ж таки, якщо ви руку, тобто підняли, опустили, він згасає. Так само, так само ви накрили. Точніше, потрібно, напевно, він має повинен згасати був. Не знаю. Ну, якось в повсякденному користуванні цього не помічаєте, що там налаштування екран на п'ять хвилин аж. Тобто там переважно налаштовуєте там собі секунди якісь, і він собі згасає. А тут якось ви руку назад, і він автоматично, в принципі, згасає. Він згасає, ви тап-тап, і він собі засвітився. Тобто, о, згас. Тап-тап, він засвітився. Тобто, досить зручно. І так, по суті, по браслету все. Ще раз по візуальному огляду покажу. Мені подобається інтерфейс, він має досить великий екран, компактний розмір і, ну, мені подобається. Ось так. Зараз я вам покажу більш детально в додатку Honor Health, як він виглядає і що він себе представляє, цей додаток. Ось так, зараз я покажу. Так, Honor здоров'я. Ось підгружається. Зараз, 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 секунду. Покажу на планшеті. Honor здоров'я. Ось додаток сам. Ось так. Е, в додатку тут є пристрій. Мій пристрій собі додаєте, тут є обліковий запис, тут здоров'я, вкладки здоров'я, тобто ви тут відображається. Також можете керувати ними. Ось тут можете до-, змінити картки, додавати, забирати лишні. І так, кроки. Стандартно, тут більш детально все розписано по кроках. Так само по днях можете дивитися активність. Протягом дня сон. Ось тут фази сну, оцінювання сну, аналіз сну. Тобто тут всякі такі цікаві детальні характеристики. Ну і по днях можете собі переключати. Ось так. Тобто по днях собі дивитися там тиждень, місяць, потім пульс.
Потім рівень стресу. Так, діапазон, в яких межах був протягом дня, тобто собі стежите, в принципі, чи дуже нервуєтесь, чи стресуєте, чи ні. Рівень кисню в крові — це чисто я раз пробував, я фактично з часу ковіду тим не користуюсь, тоді це було досить популярно, така, такий функціонал, тепер так, тепер я тим не користуюсь. Також можете додавати різні вкладки. Ось це ві о два Max, ві о два Max, максимальне споживання кисню, це щось при тренуваннях і навантаженнях. Вік за фізичною формою. Надягайте під час тренування на самий пристрій, що підтримує перевірку віку за фізичною формою для виконання професійного аналізу даних. Тобто і ви тут так само можете додавати різноманітні картки і стежити за вашим здоров'ям. Ось так. Так, і забув ще сказати за рахунок зарядки. Я його, я ним користувався, він приїхав, я ним користувався тиждень часу. І ось зараз поставив на зарядку. Тобто тут є швидка зарядка, я так розумію, бо я фактично було чотири відсотки, пройшло там буквально дві хвилинки, тут вже дванадцять відсотків. Тобто в комплекті йде ось такий кабель, він на двох пінах, ззаді примагнічується. Насправді досить примагнічується не сильно, кабель такий досить пружній, міцний, і мені було проблематично його просто поставити, він відщолкувався постійно. Тому ось так. Вже чотирнадцять відсотків, тобто швидка зарядка присутня. Ну, я використовував його тиждень часу, і фактично він не був повністю заряджений. Тому я думаю, тут на днів десять і більше днів мінімум варто розраховувати на е, фактично його експлуатацію. Це така ремарка, я додав, бо я забув на рахунок зарядки і скільки часу він проживає від одного заряду сказати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім па-па-па-па.